Оставий вечір, Солодковый вечер, падна тихий белый, солодкина песня. Село Червона Слобода розміщено на південній схід від міста Брит. Воно межує з Потивським районом село Зінове Червоне Озеро Пересидків і селом Буринського району село Гвинтове, Олександрівка. Історія села бере свій початок від поселення сіверян Які були одним із східнослов'янських племен, на основі якого формувався український народ. В ті давні часи поселення виконувало оборонні функції, захищаючи відступи до кутиля. Сучасне село з назвою Красна Слобода виникає в першій половині XVII століття. Тут селилися вихідці з Полтавщини, Курщини, Чернігівщини. На той час це були вільні землі, звідси і назва Слобода. Лежала на межі Гейманщини, Словожанщини та Московії. Після укладення Люблінської унії, яка викликає загальне погіршення становища внаслідок широкої роздачі земель польським панам. Втеча селян з Надніплянської України, сучасної Черкащини, Київщини, Полтавщини, Чернігівщини до російського поробіжжя набули стихійного характеру. Щоб якось спинити цей процес і привабити селян, шляхта голосувала слободи. Це звільнення від податків та панщини на 20-30 років. Ці слободи запіднювалися з неймовірною швидкістю. У 1628 році, коли влатифондіях вишневецьких на Луганщині стали вимагати відбування панщини, половина селянської людяності, текла до путиля, Насилі та інші регіони так званого дикого поля, на кордоні якого вірогідно і заснували Красну Слободу. Село було волосним центром до середини 19 століття 1886 року. Його назву деякий час носила залізнична станція, нині станція Путин. Назва села походить від красивої місцевості. Тут знаходяться родючі землі, красиві луки і тому місцевість називають красна, тобто красива. На місцевості переважає основна форма рельєфу гори Старівнина. Її довершують річкові долини, яри та балки. Найнижчою точкою Червоної Слободи є долина річки Сейф. Тут знаходиться Сеймський регіональний ландшафтний парк. Друзі, любіть свою землю! Ви всі її бачили? Да. Вдома є? Да. Так. А хто вас вишивав вдома? Бабусі, можливо? Мені Бабуся, можливо? Бабуся. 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 Так. Погляньте на вишивку. Вишивка на рушниках може бути різнобарною, так? Різні кольори майстри використовували. І здавна рушник вважався оберегом дому. Його вішали спогляньте сюди. Над вхідними дверима це був довгий рушник. Ще рушниками обвішували ікони. поглянути сюди. І в кутках теж вішали вишиті рушники, для того, щоб вони захищали будинок від нечистої сили. Діти, ще у нас у нас дуже багато різних традицій українського народу, серед них є вишивка, вишита сорочка. Особливо була важлива жіноча сорочка. Її вишивали або білими, або різнокольоровими нитками. У вас є сорочки вишиті? Да. Так. Ви любите їх одягати? Да. Так. Бо ми тоді відчуваємо себе справжніми. українцями. українцями. Так. Ви всі знали і пам'ятали наші традиції, бо ми з вами хто? Українці. Я люблю своє село. Я люблю школу. Маша. Я громадянка. я громадянка України. Я, я люблю Україну! Я громадянка України. Я українець. Я люблю Україну!